Такий у нас Тревент тепловентилятор з розсіювачем внизу. Тревент Agro D T п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять кіловат. Розсіювач, теплообмінник хороший. Виходи з двох боків, як би там підходило. Його кріпили. Таку штуку. Тепловентилятор Тревент. Опускаємо його нижче. Тревент п'ятдесят п'ять кіловат буде обігрівати пташник. Сім таких штучок в пташнику. Тепловентилятор фірма Тревент. Збирають у Львові. Якісний, хороший теплообмінник. Мені подобається. Підключення на два боки. З одної сторони заглушено, але коли їх монтувати в, в, на стіну, це дуже зручно. Такий розсікач, такий теплообмінник. Дуже мені подобається. Така річ. Рекомендую.